Пані Тетяно, що ви можете сказати про це судове засідання? Власне, лунали різні думки, лунали погрози.
Ну, звичайно, суд нарешті докотився до того, що дозволив допитувати людину з відвертими ознаками психічної хвороби. Ця людина у вашій присутності, не знаю, чи покажете ви це громадськості чи ні, кидалася на клітку і волала, що особисто знищить Коцабу. Після цього я навіть не знаю, що сказати. Це занадто навіть для цього клоунського процесу. Зрозуміло, Коцаба напише відповідне звернення до компетентних органів. Зрозуміло, що як мінімум цього свідка треба довго і нудно лікувати в умовах психіатричного стаціонару. У нього синдром так званий афганський, посттравматичний військовий, як і у більшості людей, які пройшли різноманітні котли, аеропорти і все таке інше. Але те, що суд дозволяє відверто погрожувати підсудному, який перебуває за ґратами, свідку, який однозначно з самого початку проявляв ознаки психічного захворювання, ну, ну це свідчить про те, який рівень цього суду, який рівень правосуддя і нащо взагалі було затіяно весь цей процес. Як бачите, суд призначає засідання раз на три-чотири і навіть більше тижнів, затягує справу як тільки може, і суд сьогодні був відверто щасливий, закривши засідання після ескапади цього скаженого свідка, який погрожував Коцабу особисто знищити.
Пані Тетяно, можна питання? Ми знаємо, що є безперервність судового розгляду.
Да.
Разом з тим, сьогодні було заявлено п'ять свідків зареєстровано.
Да.
Виступило тільки два. Як ви поясните такі дії судової системи?
Суд був щасливий, ще раз пояснюю. Суд не має права взагалі робити такі перерви, але з іншого боку, у захисту немає ніякої можливості все це оскаржити, тому що це все на розсуд суду. Свідків всього п'ятдесят вісім, допитано трішки більше, ніж двадцять, і суд буде щасливий, якщо цей процес тягнутиметься вічно. Я казала Коцабі ще до того, як він оприлюднив своє звернення в інтернеті, що він сидітиме рівно стільки, скільки при владі знаходиться цей бандитський режим.
Ну і прокоментуйте те, що залучаються свідки, які нічого не можуть сказати стосовно складу злочину.
Я коментую про те, що жодного свідка, якого ми допитали, ще не вдалося з'ясувати жодних фактичних обставин. Зрозуміло, що всі ці п'ятдесят вісім свідків нічого не можуть сказати по суті справи. І саме для цього їх, власне, в суд і закликають, щоб вони робили ось такі от провокації, щоб справу цю можна було тягнути вічно. Хитра ес бе у, можна сказати, з'їхала з теми, перекинула справу в прокуратуру. Прокуратура з дуру відправила її до суду, а тепер не хоче відкликати звинувачення. Хоча очевидно, що вже настав час припиняти цей фарс, який вже дійшов до того, що підсудному погрожують смертю свідки безпосередньо в залі судового засідання під час допиту.
Хоча вже змінилося керівництво ес бе у, змінилося керівництво прокуратури обласної, куди ще можна тягнути. Я сподіваюся, що все-таки те, що сьогодні відбулося, стане набуттям громадськості, що це відео нікуди не зникне, а буде оприлюднено, і нарешті люди побачать, що тут, власне, відбувається. В принципі, цей свідок не набагато відрізняється від інших, просто у нього його сильніше шарахнуло чимось там на фронтах, і він вже абсолютно припинив стримуватись. Хоча всі інші свідки поводяться приблизно так само і висловлюють приблизно такі самі думки. Готовність знищити людину за те, що вона не хотіла, щоб їх знищували на фронтах і перетворювали от таких от овочів з психіатричними хворобами, які потребують неймовірної кількості часу на психіатричну реабілітацію.
І останнє питання. Життя Руслана Коцаби в СІЗО, воно в безпеці? Життя та здоров'я?
Я навіть не знаю, що сказати. Немає простіше нічого, ніж знищити його в СІЗО. Але